Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео буде по електриці, автоелектриці. Мій сусід, такий чоловік, який цікавиться всім і завжди, придбав собі деякі речі нові. Ну, в цьому відео ми подивимося оцю таку червону штуку з шлангами, з манометром. Я думаю, автолюбителі зразу вже здогадались, що це таке. Правильно здогадались, це компресор автомобільний. Не сама дешева модель і не сама проста така, що в АТБ продається. Продається вона в такому кофрі. Ми його ставимо в бік, він нам не потрібен. Ну і оглянемо, що воно таке. Глянемо, включимо. Розбирати, звісно, я його не буду. Річ нова. От так воно виглядає. Збоку ручка складається. Белавто БУРАН. Сіточка. Ну, звичайний одноциліндровий компресор, електродвигун, колінчастий вал так званий, шатун і поршень і система клапанів. А судячи по всьому, він двохциліндровий. Так. Це компресор з двома циліндрами. І тому в його потужність і тиск, я думаю, більше, ніж звичайного одноциліндрового. Ну, тут і думати нема чого. Звичайно, вона повинна бути більшою. Ну і кількість повітря, яке він з тиском подає в потрібні нам місця, звісно, теж буде більше. Зараз я його підключу до блока живлення зразу, а потім підключимо до акумулятора безпосередньо, тому що, я думаю, блок живлення в мене там десь 16 ампер дає, звісно, під навантаженням він його не потягне. Ну, зате глянемо, скільки він там споживає струму. 12 вольт я зараз виставлю, підключу. Думаю, вам буде чутно, як він запрацює. Вимикач тут такий, дроти. Ну, скажу вам, цурпеле він потужність добрячу. Більше 15 ампер із відкритою шлангою, не закритою. Так що споживання його на холосту навіть буде майже 200 Вт.
Підключив я до акумулятора 22 амперного свій прилад, ватметр, який показує в правому верхньому куті струм споживаний, в лівому верхньому куті 12,57 це напруга, яка зараз на акумуляторі. Ну і потужність буде справа в нижньому куті. Зараз там 2 нулі ми бачимо. От зараз я вімкну, на холостому подивимось, а потім я пальцем попробую заткнути вихід компресора і подивимося, наскільки збільшиться струм. Як видно, майже 19 ампер і 200 Вт споживає на холосту цей компресор. Двохциліндровий. Так що, якщо ви вирішите від 45 або 50 амперного акумулятора автомобільного, який стоїть в автомобілі, накачати повністю спущені всі 4 колеса, то потім доведеться, я думаю, пхати цей автомобіль. Тому що енергії, яка залишиться в акумуляторі, мабуть, не вистачить уже крутонути двигун і завести. Особливо, якщо це буде в прохолодну пору року. Так що потрібно пам'ятати, компресор потужний, але він потужний не із-за того, що він такий красний чи червоний і такий добрячий, і на ньому щось написано, а із-за того, що він споживав велику потужність. Щоб віддати потужність, він повинен і спожити. ККД любих абсолютно пристроїв, воно завжди менше одиниці. Якщо він видає там якусь вам потужність, енергію, що хватить і напхати повітрям 4 шини великих, то він спожити повинен ще більшу потужність від акумулятора. Так що потрібно буде завести двигун і при працюючому двигуні, якщо вам потрібно накачати великі якісь шини при включеному двигуні, щоб генератор працював і допомагав акумулятору. Або якщо у вас на 200 ампер акумулятор в якомусь тракторі, то тоді. Але ж великий трактор споживає набагато більший струм при заводженні двигуна. Так що тут. Тобто компресор потужний, але потрібно під його потужне джерело струму. І контролювати нагрів циліндрів руками періодично і електродвигуна. Зараз я включу і заткну патрубок пальцем. Ну, заткнути, звісно, в мене не вийшло, тому що тут тиск, манометр до 10 ампер, 10 атмосфер, думаю, може він 10 і надме, враховуючи, що він геть новий. Бачили, наскільки просіла напруга і збільшився струм до 30 ампер майже там. Ну, 300 з чимось ватт, те, що я вспів помітити на приладі, споживана потужність більша. Ну, одним словом, потужна річ цей компресор.
Але його потужність потрібно забезпечити потужним джерелом струму. Це потрібно пам'ятати і розуміти. От такий Белавто. На жаль, мені тут складно трошки підключити до автомобільного акумулятора. Та в мене дуже доброго по якості й нема, на ньому теж напруга просяде. Цей акумулятор такий малуватий для такої потужності. Ми від його майже 30 ампер струм спожили, а ємність акумулятора всього лише 22 ампера. Хоча він і новий, але для його це перевантаження, звісно.